Я зараз щиро в шоці і досі не можу повірити. 7 років тому я створила дипломну картину «Чесноти». Це був найкращий диплом за останні 10 років, за словами експертів. Її забрали в Золотий фонд академії. Вона експонувалася в різних галереях, виставкових залах, в домі художника.
25 березня ракета влучила у виставковий зал академії.
1,5 року тривали розбори завалів. 22 липня мені повідомили, на жаль, картина знищена. Але сталося диво. Через 2 місяці мені знову написали: ми її знайшли, вона вціліла. За 2 тижні до прильоту її просто прибрали з експозиції, бо не підходила під тематику тимчасової виставки, і випадково залишили біля стіни, яка дивом стояла. Це неймовірно. Я дуже рада, що вона вціліла, і співчуваю тим, чиї роботи втрачено назавжди. Але ця історія – доказ, що навіть серед руїн може зберегтися світло.